Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Обов'язково подивіться це відео до кінця, щоб дізнатися про важливі зміни в розрахунках з працівниками в 2023 році. Ці зміни пов'язані із зміною мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму. Держбюджет на 2023 рік передбачає фіксовані мінімальну заробітну плату та прожитковий мінімум. Мінімальна зарплата на 1 січня 2023 року становитиме 6700 гривень та не змінюватиметься протягом року. Прожитковий мінімум на працездатну особу з 1 січня та до кінця 2023 року становитиме 2684 гривні. Показники мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму треба застосовувати у розрахунках з працівниками. Мінімальний оклад або тарифна ставка в 2023 році може встановлюватися в розмірі прожиткового мінімуму на працездатну особу – це 2684 гривні. А максимальна величина бази нарахування ЄСВ дорівнює 15 розміру мінімальної заробітної плати та період з січня по грудень буде становити 100 500 гривень. Отже, якщо у вас є працівники, яким нараховується зарплата більше, ніж 100 500 гривень за місяць, пам'ятайте, що ЄСВ ви нараховуєте на максимальну базу, тобто 100 500 гривень. Отже, за працівника, якому в 2023 році в кожному місяці ви будете нараховувати заробітну плату або інші виплати, на які нараховується ЄСВ, мінімальний страховий внесок за ставкою 22% складатиме 1474 гривні, а максимальна величина ЄСВ за одного працівника в місяць 22 110 гривень. Також пам'ятаємо про те, що розмір добових, які не оподатковуються ПДФО та військовим збором, складатиме в межах України не більше, ніж 670 гривень. За кордон без змін, не більше 80 євро. Але пам'ятайте, що на кожному підприємстві або кожен підприємець самостійно встановлюють розмір добових для своїх працівників. Це можна зробити наказом або іншим документом. Колеги, постійні зміни у світі бухобліку та законодавства не дають нам розслабитися. Треба розуміти, які нововведення стосуються саме нашої роботи та як їх правильно впроваджувати. Пропоную у всьому цьому розібратися разом. Ми регулярно проводимо безкоштовні вебінари на різноманітні бухгалтерські теми. Запрошую вас приєднатися. Переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на безкоштовні вебінари.
А я переходжу до розміру податкової соціальної пільги на 2023 рік. Отже, граничний розмір зарплати для застосування пільги складатиме 3760 гривень за місяць. Якщо у вас є батьки, що використовують пільгу на дітей, для одного з батьків 3760 помножимо на кількість дітей віком до 18 років. Для другого залишаємо 3760. І пільги на діточок в нас є дві. Звичайна, на дітей до 18 років вона надається, якщо в батьків двоє або більше діточок до 18 років. Це 1342 гривні на кожного з дітей до 18 років. Але є й підвищена пільга на діточок. Якщо дітки з інвалідністю або самотні батьки, це 2013 гривень, також помножимо на кількість дітей до 18 років. Підвищена пільга, що застосовується для студентів, осіб з інвалідністю або чорнобильців, складає 2013 гривень. Є також інші особи, які можуть скористатися пільгою, дивимось підпункт 169.1.3 Податкового кодексу. Ну і максимальна пільга в 2023 році складатиме 2684 гривні. Колеги, звертаю вашу увагу, що також для деяких фізичних осіб перелічені в Податковому кодексі доходи, що не оподатковуються ПДФО та військовим збором, але їх сума обмежена. Отже, сума нецільової благодійної допомоги, яку можна не оподатковувати ПДФО та військовим збором, складатиме 3760 гривень. Допомога на поховання померлого працівника 7520 гривень. Вартість негрошових подарунків без ПДФО та військового збору 1675 гривень у розрахунку на місяць. А вартість путівки на відпочинок, оздоровлення, лікування ваших працівників або їх родичів складатиме 33 500 гривень. Сума оплати за навчання в вищих або професійно-технічних закладах України становитиме 20 100 гривень за кожен повний або неповний місяць навчання. Сума заборгованості фізичної особи, за якою минув строк позовної давності, не оподатковується ПДФО, якщо не перевищує 1342 гривні. Але ж зверніть увагу, що на період дії і карантину, і воєнного стану стаття 257 Цивільного кодексу України, якою і передбачається строк позовної давності 3 роки, призупинена. Отже, до закінчення карантину та війни ми не можемо списати заборгованість, за якою минув строк позовної давності, бо Розрахунок цього строку припиняється. Але ми можемо простити заборгованість фізичній особі, якщо строк позовної давності не минув, а є сума прощеної заборгованості фізичної особи, то сума 1675 гривень не обкладається ані ПДФО, ані військовим збором. І остання зміна стосується індексації заробітної плати у 2023 році. Пунктом 3 Прикінцевих положень закону про держбюджет зазначено, що на 2023 рік зупиняється дія закону України про індексацію грошових доходів населення. Отже, у 2023 році роботодавці звільняються від обов'язку індексувати заробітну плату. Норма набуває чинності з 1 січня 2023 року. Отже, востаннє індексуємо заробітну плату за грудень 2022 року, а потім припиняємо нараховувати будь-яку індексацію працівникам. Але якщо роботодавець визначиться, що буде продовжувати нараховувати індексацію, будь ласка, ми можемо це зробити, наприклад, встановивши в колективному трудовому договорі, що будемо продовжувати нараховувати індексацію. Це можна, але не обов'язково. А яким буде розмір єдиного податку та ЄСВ для ФОПів у 2023 році, ми розповіли ось в цьому відео. Обов'язково подивіться, якщо цього не зробили. Підпишіться на наш канал та поставте лайк, якщо інформація була корисною. Залишились питання? Пишіть в коментарях. До зустрічі в наступних випусках!